Приватна сироварня «О'берег» працює в Сумах п'ять років. На момент створення засновник планував на прикладі роботи міні-підприємства показати, як працює технологія виробництва натуральних молочних продуктів на невеликих обсягах молока сировини.
У дві тисячі сімнадцятому році у нас виникла ідея побудувати це підприємство, тому що наша компанія випускає обладнання, на якому ми працюємо, тому у нас була потреба, щоб у нас був цех, де ми навчали наших покупців.
Але молочна продукція швидко набула попиту і важливо, що навіть у перші дні війни, коли перервались ланцюжки постачання продуктів і полиці сумських магазинів спорожніли, сироварня не зупинилась. А щойно змогли доїхати до села, де знаходиться молочна ферма, почали завозити молоко для сумчан.
двадцять четвертого лютого у нас ще було молоко, яке ми привезли двадцять третього лютого, тому ми двадцять четвертого лютого переробили молоко на твердий сир. Коли були відрізані шляхи постачання продукції на Сумщину, такі цехи давали можливість продовольчій безпеці. Ми привозили дві тисячі літрів на переробку, а дві тисячі літрів ми на дев'ятому мікрорайоні поставили охолоджувач молока. І молоко вітчизни нам безкоштовно давали це молоко, а ми безкоштовно роздавали населенню.
Більше того, війна показала, що для прикордонних громад Сумщини, а це переважно сільські території, де немає промислових підприємств, або ж вони знищені ворожими обстрілами, саме створення подібних місцевих міні-переробних заводів може вирішити цілий ряд актуальних проблем.
Ми переробляємо кожного дня десь дві тисячі літрів, літрів молока. От, випускаємо тверді сири, м'які сири, кисломолочну продукцію. Такі переробні цехи повинні бути в кожній, в кожній О Т Г, тому що це продовольча безпека, по-перше. По-друге, це е, нові робочі місця. А по-третє, що якщо є переробка, то е, є потреба в коровах, є потреба е, в фермах.
Місцеве міні-підприємство прийматиме молоко від населення без посередників, а це вища його закупівельна ціна, що важливо для власників корів з віддалених сіл. Це забезпечення власних потреб громад у якісній продукції для постачання у місцеві школи, садочки і лікарні.
Велику кількість ми веземо з других регіонів, тобто ми віддаємо туди сировину, звідти веземо продукти харчування і вивозять наші гроші, які повинні залишатись в регіоні.
Головна мета для України – просувати якісну українську продукцію у світі, говорить Володимир Опришко. Зокрема, й сумська сироварня «О'берег» у числі п'ятдесяти підприємств, що відібрані від України для участі у міжнародному фестивалі сиру.
Наша сироварня також відправляє чеддер чорний і ланкашир Аль Пачино. Класичний ланкашир, він видно, як він різ, різні дні, поєднання різних днів. А ми додали колір в ці, в кожен день. І тому отримали такий мармуровий малюнок.
Фестиваль пройде у Великобританії на початку листопада. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.